Пані Яніна в паніці каже, щойно чоловік вийшов з квартири, як одразу позвонили у двері.
Представилися як ЖЕК. Відкрила двері, до мене вірвалося близько 10 чоловік. Дали мені 5 хвилин на те, щоб я зібралася і звільнила квартиру. Більшість з них було одягнено в спортивних костюмах, в капюшонах, в чомусь такому. І вони були всі в чорному, мені дуже тяжко сказати, щось висіло, чи то кобура.
У жінки одразу забрали телефон, а на запитання, на яких підставах її силоміць виганяють з власного помешкання, учасники рейду відповіли грізно.
На те, що в мене є вже 4 хвилини, на те, щоб я вийшла з квартири.
Припускає, ким би не були ці чоловіки, до незаконного захоплення підготувалися напередодні, адже знали і про те, що дітей немає вдома, і про те, що у сім'ї собака-боксер, і момент вибрали влучний.
Тому що вони, як зайшли в двері, сказали: "Дмитрій тільки що вийшов". Вони ще попросили, щоб я спокійно забрала собаку, тому що станеться щось із собакою. Вони сказали, що в неї є всі міри для того, щоб зашкодити і собаку, і мене в тій квартирі.
Чоловік Яніни Дмитро підозрює, що загарбниками його помешкання стали представники російського банку. Пояснює, квартира, в якій його родина живе вже 6 років, перебуває у заставі. Приміщення є поручителем за кредит фірми, яка збанкрутувала. Частину коштів підприємство сплатило, а іншу повертає його родина. Донині тривали перемовини, зазначає чоловік.
Я готовий передати гроші, які вони хочуть, це 1 000 000 гривень. Я готовий його передати, але, на жаль, зараз цього не можу зробити, тому що кошти закриті там, і я боюся, що вони будуть втрачені.
На місце пригоди одразу викликали правоохоронців. Однак вони, зафіксувавши подію, поїхали геть, розповідають постраждалі. Вони звернулися на гарячу лінію прокуратури та обіцяного приїзду захисників закону чекали 1,5 години. Тому на Заньковецької, 15 міського прокурора викликали журналісти. Він прибув одразу, але на новосілля до квартири його не запросили. Повідомили чому.
Одну секундочку, у нас заела дверь, я могу открыть окно.
Нові мешканці не зраділи і камері.
Мы можем выключить камеру, я открою окно, а потом продолжим.
І лише тоді один з загарбників надав свої документи правникам.
Киевляне.
Ні, село Софіївка, Борщагівська.
А опісля роз'яснив ситуацію.
Де юре собственник этой недвижимости БМ Банк, я есть арендатор этой недвижимости.
Однак його пояснення присутніх не задовільнили.
А хто є власником цієї квартири?
Согласно витягу
Я є власником цієї.
А.
Единого державного реестра права власности, это БМ Банк.
Ось моя прописка.
Мы понимаем, что прописка не дает права собственности, правильно?
Значить, ну, по-перше, людина тут прописана, тобто ви маєте право тут проживати, так? Так.
Не домовившись з новими мешканцями, прокурор викликав правоохоронців вдруге. Поспілкувавшись з ними, повідомив лише одне.
Наразі по подіях, які сталися на Заньковецького, 15, проводиться Шевченківським райвідділом міліції, проводиться перевірка. Всі обставини, я думаю, в подальшому будуть Доведені до преси, тому зараз більше коментарів я ніяких не можу вам надати.
Адвокат родини Шишкіних каже, що навіть якщо у загарбників є всі документи на квартиру, вони порушили закон, а акт захоплення назвав грубим захопленням приміщення.
Для того, щоб проникнути в помешкання, навіть якщо є якась претензія, повинно бути в законному полі, а саме при наявності дільничого, виконавчої служби, постанови чи ухвалу суду, і тільки після цього воно повинно бути виконано.
А поки триває перевірка, пані Яніна, її чоловік та двоє неповнолітніх дітей 9 та 11 років залишилися без даху над головою. Жінка у розпачі, адже родом вони з Сум і рідних у Чернівцях не мають, тому ночувати доведеться на вулиці.
В квартирі залишилося все: гроші, документи, все те, що нажито.
А тим часом у прокуратурі обіцяють, з цього приводу буде відкрите кримінальне провадження за самоуправство. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.